Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Нам показали банери другої половини, давайте про них поговоримо і разом посумуємо, якщо ви їх, так само як і я, не крутите. Отже, ми вже знали, що серед п'ятірок будуть Вареса та Шилонен, два дуже класних персонажі. Вареса – це електро-ДД, наразі найсильніший електро-ДД. Флінс до неї хоч і дотягується, однак поки що не обігнав, принаймні поки не вийшла Коламбіна. І до того ж для Вареси ще й вийшов Дурін, який теж її трішечки посилив. Не кажу, що варто обов'язково вибивати Дуріна для Вареси, однак якщо ви хочете звільнити Мавуйку для другої половини, то Дурін зробить цю роботу для Вареси краще, ніж Мавуйка. Однак, якщо ви не крутите Дуріна та у вас немає Мавуйки, або ж вона потрібна в другій половині, то я багато разів закривав за Варесу разом з Сянлін замість Мавуйки, тому Вареса досить сильний персонаж, в неї є два загони, в яких вона любить грати, однак найбільше вона любить грати разом з Шеврез та іансан. Останній слот може бути або Піро головний герой, або це може бути Мавуйка, або Дурін, або Сянлін. Її геймплей не дуже звичайний, однак до нього звикнути досить просто. Щодо Шилонен, то це саппорт, другий Кадзуха, як колись давно казали, однак зараз це вже не зовсім так, тому що АОЄ контент потроху повертається, не знаю, чи надовго це сталося, однак зараз основне, що робить Кадзуха, це згруповує супротивників, і робить це досить непогано. Щодо Шилонен, то вона хілер, вона зрізач резистів та носій саппортського сету Натлану. Однак, якщо ви хочете її взяти, наприклад, до сучасного персонажа Флінса, то для Флінса сет нічого не буде робити, тому краще буде на Шилонен одягнути, наприклад, інструктор. Це буде не найкраще рішення для самої Шилонен, однак, щоб бафнути команду Флінса сильніше, це єдиний варіант. Якщо ж у вас є якийсь елементальний персонаж зі старих, то Шилонен майже завжди буде найкращим вибором для зрізання резистів, хіла, звісно, ну і бафу бонусного демеджу. Обидві ці п'ятірки досі актуальні, вони сильні, їх обидві можна крутити, якщо вони вам подобаються, крутіть. Щодо четвірок, то мені трішки боляче. Звісно, в нас тут є іансан, тому що вона буде йти у парі з Варесою. В нас є Гамін, тому що в нас, типу, планж безодня, і хочеться дати якогось планж персонажа, якщо, наприклад, вам не впала Вареса.
Зрозуміло, чому тут Гамін. А от чому тут Шеврез, трішки сумно. Так, я розумію, що ті, хто крутять ці банери, вони радіють, тому що в них аж три класних четвірки, що буває вкрай рідко. Тому що, якщо, наприклад, вам Вареса не впала, однак вам впала Іансан, Шеврез та Гамін, ви додаєте сюди, не знаю, наприклад, Фішель, будь-якого електроаплікатора, і у вас є готовий загін для Гаміна. Добре, давайте по порядку. Гамін – це планш Д Д, персонаж, який спричиняє шкоду атаками в падінні. Він використовує ультимейт і далі навичкою стрибає, стрибає. Найсильніша четвірка на даний момент, хоча, не знаю, я ще не рахував його damage у порівнянні з Рейзером. Добре, не буду стверджувати. Не знаю, чи він найсильніша досі четвірка за сі шість, чи Рейзер вже його переміг. Однак пам'ятайте, що його геймплей досить складний і він залежить від купи факторів. У вас може одна ротація вийти суперкласна, ви задамажите дуже багато, а інша ротація не вийти, і у вас все полетить шкереберть. Тому цей персонаж точно не для всіх. Щодо Шеврез, то це супер-мега-саппорт. Вона просто знаходиться в загоні і зрізає резисти до піро та електро на сорок відсотків, і якщо ви ще й щось за неї робите, то вона бафає атаку до сорока відсотків та може, звісно, носити якийсь саппортський сет, наприклад, знать. Якщо ж знать у вашому загоні є, то можете дати їй сет на Тлану, він також працюватиме. Щодо Іансан, то це другий Беннет, це в нас бафер атаки активного персонажа без прив'язки до поля. Хілить вона значно менше, ніж Беннет, хоча трішки все ж таки хілить. Однак однієї Іансан вам для підтримки, наприклад, Фуріни вам не вистачить. Якщо ж вам потрібен бафер атаки, то Іансан можна використати з багатьма персонажами. Насправді, я б з будь-яким її брав, просто повну ефективність вона проявляє себе лише якщо персонаж багато рухається. Тобто це може бути Вареса, Гамін, Сяо, усі планш Д Д, далі це може бути Мавуйка, Клорінда, тобто усі персонажі, які в своєму геймплеї багато переміщуються, вони підходять для гри з Іансан. І Іансан в цьому випадку буде бафати досить багато атаки, особливо якщо вона сі два. Якщо ж вона сі шість, то можна взяти в команду Мавуйку, яка стрибне своїм ультимейтом і на певний час активує повністю ульту Іансан, і за рахунок цього навіть персонажем, який мало рухається, все одно можна буде отримувати досить тривалий час повний баф від Іансан.
Щодо збройного банеру, то Сігна Вареси – це висока база атаки, низька база крит демеджу і дуже багато бафів на атаку та на крит демедж. І якщо вона вам впаде, то загалом можна дати будь-якому каталіку, який скейлиться від атаки. Це може бути навіть Нінгван, це може бути Клі, будь-який каталік, який має скейли від атаки, буде радий використовувати цю зброю. Однак повністю її активувати, звісно, зможе лише Вареса. Щодо зброї Шилонен, то вона бафає нам бонусний damage для загону, і це класно. Однак я раджу використовувати на Шилонен Фавоній. По-перше, це значно спрощує збірку персонажа, а по-друге, кому ж буде зайвою енергія. Щодо решти персонажів, то цю зброю можна, наприклад, дати ще Альбедо. Однак вам доведеться робити кілька звичайних атак у ротації для того, щоб активувати цю зброю. Не те, щоб це було складно, однак це треба буде робити. Щодо четвірок, то вони цього разу також неймовірні. По-перше, це два Фавонії і найкорисніші. Це одноручний меч Фавоній та спис Фавонію. Тож енергія, Фавонії, енергія, ви мене зрозуміли. Далі в нас є Віцід. Це, мабуть, найкращий каталік серед дамажних, однак в нього є оцей рандом бафу. Мені це не подобається, однак якщо ви полюбляєте ретрайти для отримання крутих циферок, то ця зброя саме для вас. Щодо луку, то він для Фішель і, мабуть, більш ні для кого. Добре, можна ще Венті дати або Ганці, які off-field щось роблять. Коротше, він накопичує damage, він має базу атаки, і він працює лише якщо персонаж знаходиться більшу частину часу поза полем бою. Тому, так, для Фішель можна його використати, якщо він у вас ер п'ять, однак якщо він упав вам ер один, то безструнний, якщо він у вас ер п'ять, буде кращим вибором. Щодо дворучного меча, то це найкраща зброя на будь-якого планж-дамагера з дворучним мечем, якщо вона у вас ер п'ять. Не впевнений, чи вона буде справді краще, наприклад, за зброю Мавуйки, на сто відсотків я в цьому не впевнений. Однак вона дає бонусний damage до планж атак тридцять два відсотки, а також крит-шанс тридцять два відсотки для планж атак. Це неймовірний бонус, і такий бонус повністю компенсує те, що це четвірка і в неї база атаки нижча, ніж у п'ятірки. Саме тому вона настільки сильна. Особливо це відчувається, якщо у вас є якісь бафери атаки в загоні. В цьому випадку низька атака, ну, не те, щоб вона там низька була, однак нижча за базу атаки у п'ятірок, це компенсується за рахунок бафів на атаку.
Що ж, народи, трішки сумно, давайте посумуємо разом, так. Я не раджу вам ні в якому разі крутити ці банери заради чотирьох зіркових персонажів. Мені самому хочеться це зробити, тому що моя Шеврез Сі три, а мій Гамін Сі п'ять, і я хотів би добити обох цих персонажів до шостого сузір'я. Однак крутки не резинові, якщо, звісно, ви донатор, то, будь ласка, крутіть. Та якщо вам не потрібні ані Шилонен, вона у вас вже є, ані Вареса, вона у вас вже є, або ж у вас є Флінс, і вам загалом не потрібен другий електро-ДД, тоді не крутіть ці банери. Так, я розумію, Шеврез неймовірно класний саппорт і підійде на купу аккаунтів. Однак крутити іансан, наприклад, для Мавуйки, а не для Вареси, це, на мою думку, помилка. Тому що Мавуйка і так добре себе почуває в своїй команді, і хоч іансан Сі шість може бути кращим вибором для неї, однак не настільки кращим, щоб витрачати на це гарант на п'ятірку. Щодо Гаміна, то він сильний лише на Сі шість, тому якщо ви крутите заради Гаміна, наприклад, він вам подобається, пам'ятайте про те, що цьому персонажу потрібно мати Сі шість. Без Сі шість він навряд щось адекватно буде закривати, принаймні без суттєвої підтримки від решти саппортів, наприклад, від Сі два Р один Сянь-Юнь. Щодо зброї, то цього разу п'ятірки я б не назвав їх універсальними. Так, вони непогані і підходять не одному єдиному персонажу, власнику. Однак крутити цей банер також заради четвірок, хоч вони там і класні, я б теж не радив, хоча зброю я б ніколи не крутив заради четвірок, тому це, власне, не таке важливо було сказати. Добре, народе, дякую вам усім за увагу <laughs> і до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.